Росія відкрила три нові майданчики для запуску безпілотників по Україні. Територіально їх облаштовують поблизу Приморсько-Ахтарська. Загалом на території країни-агресорки буде десять полігонів для пуску шахедів. Про нову тактику загарбників щодо атак шахедами та як на загрози відповідає Україна далі.
Суми, Одеса, Кропивницький, Київ, Запоріжжя. Росія продовжує терор мирного населення України, при цьому постійно змінює тактику нанесення ударів, аби обійти українську П П О. Разом з цим модернізує ударні дрони типу «Шахед».
Модернізація шахедів відбувається постійно. Вони намагаються, по-перше, отримувати певні можливості щодо для інформації для розвідки. Ворог намагається відійти від е, європейських, американських зразків, переходячи на китайські комплектуючі. Побудовані деякі пускові майданчики, які дозволяють розгинатися автомобілю і запускати цей дрон.
Шахеди оснастили новою антеною C R P A. Вона дозволяє дрону ефективно отримувати сигнали з G P S. Також стійка до систем радіоелектронної боротьби, що робить дрони менш вразливими до перешкод. C R P A-антена здатна адаптуватися до змінюваних умов, забезпечуючи надійний і стабільний зв'язок у різних середовищах, включаючи складні міські умови.
Головною біллю для російських дронів є наші засоби радіоелектронної боротьби, які створюють суттєві проблеми для, наприклад, навігаційних спроможностей цих ударних безпілотників, тому що так звана сірпішна антена, колись Комета один, яка була свого часу, використовувалась в перших версіях шахеду, зараз неефективна. І тоді росіяни йдуть шляхом створення більш складних систем, коли збільшується кількість антен, і за рахунок цього обчислювання, наприклад, помилкових координат і реальних координат відбувається легше. Додатково треба зауважити, що дрони пройшли певну модернізацію, яка дозволила їм використовувати їх у різних погодних умовах. Тобто там, якщо раніше приймач повітряного тиску був просто звичайний, то зараз він там може бути з підігрівом для того, щоб літати, наприклад, в поганих метеоумовах.
Модернізація безпілотників суттєво вплинула на тактику атак, роблячи їх більш непередбачуваними. Спочатку дрони піднімаються на значну висоту – понад дві тисячі метрів, що забезпечує їм певний рівень захисту від систем протиповітряної оборони. Однак, наблизившись до міста, вони різко знижуються, що ускладнює їхнє виявлення і знищення.
В польотному маршруті цього дрону зазначено, що він, наприклад, підлітає на якусь точку і очікує в цій точці, наматуючи е, круги по колу. Спроба е, навантажити нас за рахунок того, що Велика кількість дронів з різних напрямків підлітає до однієї точці з урахуванням отриманих, наприклад, розвідувальних даних ворогом, що там може знаходитися лише там одна або дві мобільні вогневі групи, які будуть неспроможні перехопити таку кількість. Так, таке, така спроба з боку росіян є, і ми це бачили і по Одесі, і по Київщині, і по інших регіонах.
Також росіяни запускають Б П Л А групами, так званим роєм, а поруч з ударними Б П Л А можуть летіти так звані обманки.
Тобто за рахунок збільшення кількості Росії вдається на деяких напрямках проривати або суттєво ускладнювати роботу нашим силам протиповітряної оборони. І ми практично щоночі бачимо по сто п'ятдесят, а іноді буває двісті п'ятдесят дронів, запущених з боку ворога. І тут е, треба не забувати, що окрім самих ударних дронів типу «Шахед», запускаються і дрони типу «Пародія», е, ті ж самі «Гербери», які суттєво навантажують протиповітряну оборону.
Нині тактика російських військ зосереджена на точкових ударах. У командуванні повітряних сил розповідають, окупанти розробили певну схему атак. У різні дні тижня удари зосереджуються на різних об'єктах. Українські захисники неба ретельно аналізують ці атаки і прогнозують можливі удари, щоб забезпечити ефективний захист критичної інфраструктури та цивільного населення.
Ворог намагається вдосконалювати свої безпілотники. Повітряні сили України, в свою чергу, розвивають протидію. Використовують різні методи: тактичні, радіоелектронні та кіберзахист. І понад вісімдесят відсотків російських Б П Л А успішно знищуються. Докладніше Богдан Гайдамак.
Українські військові для збиття ворожих дронів камікадзе використовують усі наявні засоби. Перш за все, радіоелектронна боротьба. Це сукупність різних технологій, спрямованих на виявлення, придушення або обман ворожих електронних систем зв'язку, навігації, управління та розвідки. Наразі номенклатура українських засобів боротьби такого типу перевищує сто одиниць. Найпопулярніші українські РЕБ – це стаціонарні системи «Нота» та «Анклав», мобільні комплекси «Буковель» та «Айпетрі», а також загальнонаціональна система «Покрова», яка, до речі, вже вважається однією з найкращих у світі. Вона здатна впливати не тільки на шахеди, а й на систему наведення крилатих ракет. Також українські військові застосовують так званий спуфінг. Суть цього методу в тому, щоб підмінити кінцеву точку координат і зменшити ризик для цивільного населення та інфраструктури. Окрім електронної боротьби, наші оборонці використовують ще й так звані зенітні еф пі ві-дрони. Це спеціально модифіковані ударні безпілотники, які призначені для перехоплення та знищення ворожих повітряних цілей. Найважливіші характеристики зенітних еф пі ві-дронів – це боєкомплект і швидкість. Наразі рекордна швидкість для такого Б П Л А – триста двадцять п'ять кілометрів на годину. А для допомоги мобільним вогневим групам українська компанія LaserGuard System виготовляє комплекси LaserGuard, які виявляють ударні безпілотники. Працюють вони за таким алгоритмом. Спочатку тепловізор комплексу виявляє шахед, а потім ціль підсвічується лазером. Тепловізор може виявляти ворожі цілі на відстані до двох кілометрів, а лазер здатен підсвічувати їх на дистанції до трьох кілометрів.
З нами на зв'язку Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, підбиваючи підсумки минулого тижня в розрізі шахедів, нова тактика, що скажете, чи, чи досягає, чи ефективна вона?
Важко сказати, розумієте, дійсно були відмічені такі тактичні нові російські прийоми застосування шахедів, як групові нальоти, як е, пікірування з великої висоти, комбіновані підльоти, деякі на малій висоті підходять, деякі пікірують з висоти, там, ну, оглядачі казали про висоту дві тисячі метрів і стрімке пікірування. А з цієї висоти, коли дрон розвиває швидкість, ну, в горизонталі в нього сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину, а з висоти там до п'ятисот може розганятися. Ну, ці прийоми загалом кілька разів були використані. Ця тактика, вона, скажімо так, скоріш за все не прижилася у росіян, бо є свої плюси для нападаючого, є свої плюси для протиповітряної оборони.
Пане Валерію, до речі, про наліт групами також минулого тижня в ЗМІ особливо фігурував такий термін, як рой дронів. Поясніть, будь ласка, чи ми говоримо про групу шахедів або про рой шахедів, в чому якісна різниця?
Ну, там, скоріш за все, навіть не рій, навіть групи там нема. А, рій – це коли дрони, а, скажімо так, керуються оператором, і він, згідно програми, оперує всією групою. У шахедів такого нема. Кожний прилітає до цілі а, згідно своєї закладеної в його навігаційну систему програми. Тобто тут принципово не може бути рою. І навіть група а, створюється лише в тому випадку, коли програмісти, які прокладають маршрути, зробили програми так, що вони одночасно надходять на ціль з різних напрямків. Тобто кожен прямує своїм шляхом і прилітає в ціль в, скажімо, в зарані визначений час. Ну, там плюс-мінус кілька хвилин, бічний вітер, такі інші речі. Але чому неможливо е, рою чи групи? Після старту шахед не управляється оператором. Це вистрілив, забув система. Тому це, в принципі, неможливо.
Пане Валерію, зрештою, росіяни продовжують збільшувати кількість шахедів, які, які вони збирають, виробляють. Ми що можемо протиставити? Очевидно, щось технологічно якісніше і бити кількість якістю. Особисто, на вашу думку, за чим майбутнє?
Майбутнє за дешевими антидроновими ракетами, такі як застосовуються на комплексах «Вампір» там і подібних. А другий варіант – це еф пі ві і інші типи зенітних дронів.
Це теж зброя, яка в рази дешевше від шахедів, яка проста і яку можна придавати, наприклад, мобільним групам. Тобто збільшити мобільну групу, там зараз є кулеметник і є оператор Пе Зе Ер Ка. Ще додати оператора зенітного дрона, Еф Пі Ві чи іншої системи. І зараз вже були, ну, поодинокі, щоправда, випадки збиття навіть шахедів. Тобто дрони-розвідники там збивають пачками. Я думаю, що ці дешеві засоби нищення – це ефективна штука, тому що а, до ребу росіяни весь час свої дрони е, вдосконалюють таким чином, ну там, наприклад, збільшують кількість периферійних антен в Сі Ар Пі ай антени, яка відповідає за зв'язок з супутником. І чим більше периферійних антен, тим важче задіяти, ефективно задіяти радіоелектронну боротьбу. Тому, на мій погляд, все ж таки, лазери, да, лазери – це екзотика. Лазери – це допоміжна зброя, бо лазеру треба кілька секунд тримати промінь на об'єкті. Уявіть собі прильот трьох дронів, і лазер максимально по одному-двох встигне спрацювати. Треба ще й навестися якийсь час на наведення. От. Тому, наприклад, на мій погляд, найбільш перспективна зброя – це кінетичні засоби ураження. Тобто пряме фізичне знищення е, безпілотників.
Пане Валерію, ну і ми не можемо не пригадати заяву Юрія Ігната, який повідомив про нові антени якісь на шахедах, китайські антени зі збільшеною кількістю каналів. Ми тут говоримо про технологічне вдосконалення, чи це, ну, де, де, дещо простіший такий крок?
Це збільшення периферійних антен вибіркового отримання інформації. Тобто там є ще й навігаційна система, яка аналізує сигнали від всіх антен. І, наприклад, коли там стояли, коли на перших іранських шахедах стояли чотири периферійні антени, потім росіяни і зараз використовують в основному вісім периферійних антен. А китайська, в китайській системі з таких е, газонокосілок, да, там шістнадцять таких систем. От уявіть собі, там принцип ен мінус один, треба поставити перешкоди з п'ятнадцяти джерел РЕБ. Ну, практично це неможливо. Тому ще раз підкреслюю, що <clears throat> ефективними є лише методи фізичного знищення.
Пане Валерію, ми традиційно дякуємо вам за пояснення і тлумачення.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Ще одна українська розробка – дрон «Катран». Знищує цілі в морі, на землі та в повітрі. Він оснащений торпедами, автоматичною вогнепальною зброєю, кулеметом та переносним зенітним ракетним комплексом. Дрон може долати відстані в понад тисячу кілометрів. Однією з ключових переваг «Катрана» є вбудована система автоматичного розпізнавання загроз та відстрілу пасток, що виключає потребу в окремих системах радіоелектронної боротьби.